Так, дівчатка з хлопчиками, хочу пояснити вам стосовно вчорашніх відео, хто що не зрозумів, знаєте, чия це озвучка. Е, Це озвучка Оксани Бесараб. Людина образилася за те, що м, всіх позвали на відкриття магазину нового в Білій Церкві, а її ні. <laughs> Хто всрався, невістка. <laughs> Що хочу сказати, що мені було присвячено, мені і моєму чоловікові, і всій нашій родині аж дві години прямого ефіру в Тіктоці. Записи я зробила ефіру виключно для того, щоб звернутися з ними в поліцію, оскільки, по-перше, там називалось неодноразово моє ім'я та прізвище, по-друге, е- принижувалась честь та гідність як мене, так і мого чоловіка. І сто відсотків тої інформації, що було озвучено, то все було брехня. Ну, так, наклеп. Е, по-перше, я так зрозуміла, що ніхто нічого не знає, звідки я і що я. Я з Білої Церкви. Закінчувала школу номер два, зараз гімназія, хто може не знає. По-друге, е, Соцслов в мене працює не в Т Ц К, а служить в двадцять третій бригаді наразі. По-третє, <laughs> звідки в мене підписники куплені за гроші, які зароблені на крові. <laughs> Ну як звідки підписники? Просто даруйте людям добро і радість, і усмішки, і будуть підписники. Це праця. Це праця. Е, та й все, що тут ще додати. А то все інше хвора фантазія. Е, наскільки була хвора фантазія, настільки, що казалось в ефірі, що то взагалі я відкрила магазин з неліквідним товаром. Гуманітарка вкрадена ще в двадцять другому році мною і моїм чоловіком, і тільки зараз, бо підходять уже сроки годності, <laughs> ми вирішили її продати. Ну, ви розумієте, да, там яка фантазія? Там такий був бред. І е, магазин Деколайн Стрий. Я би у вас в житті нічого би не купила. Ви обіцяли дуже сильно розібратися, зібрати плітки по Стрию, чого ж мене звідти цю мразоту вигнали. Я вам написала особисто відразу, що нащо збирати плітки? Ви мене спитайте. А ви сказали, що <laughs> перше, що ви поняття не маєте, а по-друге, що то дитина наклацала. Ну, та дитина наклацала не раз. Дитина задавала питання під час прямого ефіру, казала, що їй цікаво, і казала, що напише Оксані в приватні повідомлення, щоб розібратись і вивести мене на чисту воду. Удачі вам, магазин Деколайн.